Дівчино, ви мене чуєте? Дівчино, ви мене чуєте? Алло, швидка. Це вас турбує Світлана, я знаходжуся на вулиці Більшовицькій. Поряд зі мною молода дівчина, яка без свідомості, але дихає. Так, перевожу в відновне положення. Чи в неї є дихання? Відкидаю легенько голову, на лоб ставлю свою долоню і іншу на живіт. І слухаю, чи дихає. Дихає. Слава Богу. Телефоную в швидку, кажу, що де з ким сталося, і е, починаю проводити відновне положення. Що я роблю? Беру ближню руку свою постраждалого, відвожу в сторону, іншу руку замочок такий звожу і ставлю до щоки. І тримаю, і не відпускаю. Дальню ногу згинаю в коліні, гарно, максимально, як можу, і перевертаю на себе. Руку фіксую, щоб лежала. Ногу забираю, відкидаю, забираю і привідкриваю ротову порожнину. Ви мене чуєте? Не чуєте.
Якщо вона не говорить, ви
Ви повинні
Перевіряєте дихання.
провіряєте, чи вона дихає.
Як?
Рука на живіт.
На лоб,
Одна рука на живіт.
На лоб і на живіт.
піднімайте на живіт.
Відкинути голову трошки.
Отак. І визначаєте.
Визначаєте дихання.
Я слухаю, да, що вона протягом десяти секунд це можна робити, що вона дихає.
Да.
Майстер-клас для медичних працівників навчальних та дошкільних закладів Паланської громади відбувся у сучасному класі безпеки. Кімната створена працівниками Уманського гуманітарно-педагогічного коледжу спільно із регіональним відділком Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Це дивовижний клас, тому що е, називається Кабінет безпеки, е, який є направлений на навчання всіх верств населення, працює за трьома напрямками. Це напрямок мінна безпека, перша допомога і перша психологічна допомога. Проходила навчання в Києві за сприянням Товариства Червоного Хреста міста Умань і проходила п'ятиденний П'ятиденний курс навчання і отримала сертифікат інструктора з першої допомоги.
Яка основна мета з проведення заходу? От ми сьогодні бачимо, лікарі зібралися навчальних закладів, медсестри.
Навчити надавати першу допомогу, тому що зараз це є досить актуальне, особливо в сьогоднішній час, сьогодення, в час війни. Вміння надавати першу допомогу – це рятує здоров'я і життя людей.
Сьогодні надважливо, аби кожен із нас мав навички надання першої медичної допомоги. Особливо це стосується фахівців, що працюють з дітьми.
Хочу звернутися до вас з проханням е, пам'ятати, що здоров'я дітей не тільки фізичне здоров'я, а воєнний стан – це і психологічне здоров'я має бути пріоритетом і в навчанні, і в виховному процесі, і, звичайно, в обстеженні медичними працівниками, і коли вони приймають дітей, чи то в дошкільну установу, чи заклад загальної середньої освіти. Тому я думаю, сьогодні, знаходячись у педагогічному коледжі, де обладнаний сучасний кабінет, і я сподіваюся, що і в цьому році, в дві тисячі двадцять третьому році, і в Паланській громаді ми обладнаємо два, а можливо і більше кабінетів безпеки для того, щоб діти могли здобувати практичні навики надання першої медичної допомоги. Це буде для медичних працівників, це якби повторення, це спілкування і в напрямку першої медичної допомоги. Але ціль наша одна, ви повинні пам'ятати, кожен житель громади, кожна дитина повинна знати і вміти надати допомогу. Тому я бажаю кожному з вас успіху і сподіваюся, що такі навчання пройдуть і для педагогічних працівників, і для дітей, і для батьків, тому що у воєнний час це надважливо кожній людині вміти надавати першу медичну допомогу. Хочу зразу подякувати і керівництву коледжу, і Світлані Павлівні, і всім, хто працюватиме сьогодні з вами. Ось плідної такої ефективної праці, і щоб якомога менше приходилося нам надавати медичну допомогу. Але ми завжди знали, як це зробити.
Найближчим часом клас безпеки буде створено у Юрківському ліцеї Паланської громади.